Доброго ранку, шановні мої батьки. Будемо зараз навчатись користуватися новим холодильником. Для початку, не повірите, втикаємо в розетку. Що ми бачимо? Ми бачимо, що холодильник автоматично виставляє чотири градуси тепла. Це температура заморозки, рекомендована виробником, тому вона є автоматичною. Для того, щоб холодильник досяг встановленої температури, йому на це потрібно три-чотири години. Тому, будь ласка, після того, як ми його налаштуємо, не потрібно його вимикати, дайте йому дійти до необхідної температури. Так, спочатку я думала, що всі ці клавіші сенсорні, але я помилялася. Виявляється, тут справді є на що натискати. Для початку, ось ця клавіша – це клавіша вмикання. Якщо потримати три секунди, раз, два, три, як ви бачите, все вимикається. Таким самим чином, якщо потримати три секунди, раз, два, три, все вмикається. Поїхали. Zone Choice мається на увазі вибір зони, яка буде заморожуватися. Ви можете подумати, що треба на самі холодильнички натискати, але ні, треба натискати ось тут, на саму, на самий напис. Тут є невидимі кнопки, і цими кнопками можна обирати, яка температура буде в кожній з камери, з камер. Ось зараз ми вибрали нижню камеру. Як ви бачите, в ній встановлено мінус вісімнадцять. Тепер ми е, можемо під екраном е, з температурою обирати, яку температуру нам потрібно, більшу чи меншу. Там, де ми бачимо Set Temperature під дисплеєм, ось на цьому написі там є дві виямки. Якщо ми будемо натискати справа, так, секунду, секунду, ми будемо додавати температуру. Якщо ми будемо натискати зліва, вона, правда, не, чомусь не по порядку. Ага, правильно, по порядку. Це ж е, мінусові числа. То температура буде зменшуватися. Тобто натискаємо справа, ми її збільшуємо. Е, натискаємо зліва, ми її зменшуємо. Ага, ну поки що ми її все зменшуємо і зменшуємо. Ось у нас раптом мінус чотирнадцять. Мінус чотирнадцять – це теж температура заводська, рекомендована виробником. Оскільки ми вибрали нижню зону для налаштування, то це зараз встановлюється температура для нижньої зони. Щоб вибрати температуру для верхньої зони, ми натискаємо з цього боку, як ви бачите. І ось тут у нас встановлена теж заводська температура.
чотири градуси за Цельсієм. Хочемо меншу, будь ласка. Хочемо більшу. А все одно тут не по порядку, тут все одно якась дивна історія. Але тут не збільшення, зменшення, тут, по-моєму, просто температурні режими встановлюються. Так от, я б вам рекомендувала лишити чотири градуси за Цельсієм, більше і не потрібно. А от. Ну і, відповідно, менше не потрібно, бо у вас все перемерзне. Е, що таке супер? Супер – це супер заморозка. Ось, це у вас буде більше льоду, будуть е, складніші умови для продуктів перебування там. От. Якщо ви хочете вимкнути суперзаморозку, просто ще раз натискаємо. Звертаю вашу увагу ще раз. Ми натискаємо не на сам дисплей, на якому у нас кольорові малюночки з'являються, які світяться, ми натискаємо на напис. Ось. Якщо ми вимикаємо режим суперзаморозки, ми можемо вімкнути режим еко. Режим еко – це автоматичний підбір е, найкращого варіанту заморозки для продуктів. Ось, і в принципі, кожному з цих режимів ми теж можемо обирати необхідну температуру. Ось, будь ласка. Тобто може бути чотири градуси. Все. Після цього, як ви бачите, у вас залишаються установки наявні, тобто ви бачите чотири градуси тепла за Цельсієм, ви бачите, в якій зоні це. Ну і просто таким чином лишаємо і користуємося. Ще раз наголошую, не вимикати раз за разом, бо у вас є чомусь цікава звичка все витягувати з розетки. Бабусі також скажіть, щоб з розетки нічого не витягувати. Це логічно. От, хай собі зараз набирає температуру необхідну. Зараз що ми маємо на годиннику? Зараз у нас без десяти одинадцять, тобто орієнтовно одинадцять плюс три плюс чотири, тобто орієнтовно о п'ятнадцятій нуль нуль вже можна закидати в холодильник все необхідне. Якось так. Приємного користування!